четвертого червня ввечері ми, нашим підприємством було зафіксовано забруднення джерела водопостачання річки Південний Буг. Нами зразу були прийняті міри по контролю за якістю питної води, по очистці якості питної води. А саме змінився різкий запах і е, в річку попали органічні сполуки. Ми е, провели аналіз, вода відповідає Держсанпіну по якості питної води, крім запаху. Запах ми не можемо, ми можемо тільки замаскувати його за дозою хлору, але дозу хлору не можна перевищити, тому що буде перевищити в воді, і це буде ще небезпечніше, чим має на сьогоднішній час. Ми промоніторили стан Південного Бугу, в Хмільнику вода, вод, джерело відповідає, в Калинівці вже є забруднення, в Вінниці вже є забруднення. Тобто забруднення попало в межах десь від, між Хмільником і Вінницею. Це може бути злив з полів, мінеральні добрива, та ж аміачна селітра, яка підвищує аміак. Поля розорюються до, до охоронних зон річок, і вода під час дощу потрапляє в річку, тим самим призводить, у нас джерело поверхневе призводить до його до раптового забруднення. Більш детальну інформацію я надам слово начальнику лабораторії Вінницяводоканал Турчук Аліні Петрівні, вона доповнить мою інформацію.